Вітаю, це про Нікополь коротко. Одна людина поранена на Нікопольщині. Ворог продовжував бити по прибережних громадах FPV-дронами та артилерією. Подробиці у повному випуску. Ще 9 поранених від початку тижня. Під прицілом росіян були житлові квартали прибережних громад. Не пропустіть. Нікополь в п'ятірці міст, які найбільше потерпають від ворожих обстрілів на півдні, повідомили у силах оборони Півдня. Розкажемо. Росія знову лякає терактом на ЗАЕС. Що відомо? З 7 по 11 листопада у деяких громадах на Нікопольщині не буде світла. Де саме треба запасатися ліхтариками. У Нікополі можна отримати безплатну реабілітацію для дорослих. Як скористатися? Розповідає про війну і життя у своїх роботах. У Нікополі аніматорка Юлія Пишна перетворює біль і надію свого міста на мистецтво. Подробиці у наших кореспондентів. Ще більше новин на Ютубі 11-го у повному випуску про Нікополь. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.